Церкві не байдуже, хто керуватиме нашою державою після виборів до Верховної Ради. Святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет каже, агітувати чи яскраво виражати власну симпатію до того чи іншого кандидата представники духовенства не мають права. Але підтримувати і благословляти добрі справи політиків можна. Особливо, якщо в передвиборчих програмах лідерів йдеться про збереження української культури, історії, мови та релігії.
Якщо кандидат в депутати не відстоює інтереси держави, української держави, ми не благословляємо такого кандидата.
Церква закликає політиків керуватись совістю, не кидати на вітер обіцянки та не йти у парламент із думками про власне збагачення. Народні депутати повинні в першу чергу відстоювати інтереси свого народу.
Депутатство – це служіння, а не збагачення. А у нас перетворюється депутатство в збагачення.
Щодо гучного закону про мови, Філарет висловився однозначно. Церква благословляє лише одну державну мову – українську. А скандальний проект, який кілька нардепів намагаються протягнути в парламент – це лукавство.
І таким лукавством хочуть узаконити другу е, державну мову, як вона називається офіційною мовою, е, російську мову.